Мене звати Олена, і я йду до нього. Ще вчора я навіть уявити цього не могла, що буде ступати цією зарощою стежкою серед перекошених порожніх старих хат, у темряв, яка здається живою. Спершу мені було рячно. я тремтіла від жаху кінь за вікном, гурки дверей, шухіт дворі. Це все здавалося смертельною пасткою. Але зараз, тепер страх відступив. Якась потершна цікавість заволоділа мною. Мені все ще голод, молодно, самотній, і він такий самий, йому теж вдячно і самотня. Я побачила його. Це не примар. Він не слом, він був справжній, високий і темний. Його постать вирізняла серед але не губилася. Очі, наче два жовтих могники, що дивляться. Прямо в мою душу, прямо в серце. Він дивився так, ніби вже сотні років чекав когось.